Да. А він їздить на звичайно. Ти що, диви. Спеціально для тебе знайшов, диви який. Ага. Просто огонь. О, біжить, я пуси. Та ну, ти собі все справишся Б... з ними. Ну так. Да. А, а є ну, нусок. Ну, я, я піднімуся і куплю собі. Ну, Братан а скільки з мене. Та перестань, ти що? Uh. Ти що? Ти? Ну, єдине, що я можу дати, все, що в мене є. Тут, а ну я розумію, ти не п'єш. Ну, це для мене ціни дуже. Візьми. Та перестань ти що? Ти собі замочиш нову покупку, дивись. Oh. О, все правильно. Oh. Нова покупка. Ну, братан, сядь, поговоримо по душам. Ну давай, давай, вдягай свої боти. Mm, да. Та як ти докотився до такого життя? Ну, я розумієш, я женився, мені жінка не дозволяла мотоцикла купувати. Угу. То я була мрія головна, так? Да, і все, і все пішло, спився. розумієш? А тут. Це а... із за мотоцикла, який не дозволили купити. Да. Ти ну, понімаєш, розумієш, це я зайшов мені так хорошо стало.